Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему значення цифрової гігієни для сучасного українця. Взагалі про цифрову гігієну, про кібербезпеку. Гість нашої програми сьогодні – це доктор філософії з міжнародних економічних відносин, старший викладач кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса Михайло Дубель. Доброго дня, пане Михайло.
Добрий день, шановна пані Ірино.
Декілька слів про нашого гостя. У 2018-му закінчив Донецький національний університет імені Василя Стуса за спеціальністю маркетинг. У 2022-му захистив дисертацію на тему «Трансформація бізнес-процесу дистриб'юції під впливом глобальної діджиталізації». Викладає курси діджитал-технології в публічному управлінні, псифологія, цифрова гігієна. Головні напрями наукових досліджень – цифрова гігієна, цифрова дистрибуція, цифрові технології в економічному та політичному середовищі. Вони такі серйозні дисципліни, навіть слово психологія – це що?
Дивіться, слово психологія, вона виникла з грецької, власне кажучи, псефос – це камінь, і, відповідно, наука про вибори, якщо дуже так коротко.
Ага, зрозуміло, бо ми вчора про це з колегами думали, що таке цікаве слово, якось не дуже чули. Пане Михайло, серія масових кібератак, і не лише масових кібератак, змусила багатьох українців задуматись над особистою цифровою безпекою. Ми живемо в умовах, скажімо, у світі діджиталізації, в умовах цифрових технологій. Ну і тут можна сказати буквально два слова, напевно. Завжди звертайте увагу і контролюйте, де, кому, для чого і що про себе, своє оточення, свій дім або свою роботу ви повідомляєте, публікуєте або надсилаєте. Майте на увазі те, що одного разу було опубліковано в інтернеті, залишається там назавжди. І саме сьогодні ми обрали ось там тему «Цифрова безпека» чи «Цифрова гігієна». Цифрова безпека і цифрова гігієна – це якісь тотожні поняття, чи, власне, це, можливо, різні поняття?
Дякую за запитання. Дивіться, а справа в тому, що, в принципі, ще з часів, напевно, середньовіччя, коли майже половина людства вимерла від чорної чуми, ми почали взагалі виводити поняття гігієна як основа безпеки. Тому що до цього ми безпеку пов'язували більше з тим, щоб не загинути під час війни, не загинути, власне кажучи, від холодних чи жарких температур, не загинути від тварин і так далі. А от саме поняття гігієни після таких захворювань, воно стало частиною безпеки. Тому я вважаю цифрову гігієну як частину цифрової безпеки.
Угу. А цифрова гігієна, це я прочитала в інтернеті, як пояснюють, це грамотне споживання інформації, а також дотримання базових правил кібербезпеки, не використовувати один і той же пароль на всіх акаунтах, регулярно здійснювати резервне копіювання і оновлення застосунків. Ну, це буквально дві такі поради базові. Які ще поради щодо цифрової гігієни можна дати?
Дякую за запитання. Дивіться, ну, насправді ми одна з найголовніших проблем взагалі використання цифрової гігієни те, що ми дуже багато чого сприймаємо як таке статичне, як базове. Наприклад, ми навіть коли їдемо в дуже затишному вінницькому трамваї, на якому я доїхав якраз до вас, а я чув там, от стосовно того, не використовуйте один пароль, і воно вже якось спадає на думку як спам людині. Тобто людина їде на роботу або їде по справам і не сприймає це. Але насправді, коли на парах з цифрової гігієни ми зі студентами проводили таке дослідження, до речі, раджу зробити, якщо зараз чи потім будете при пристроях своїх, можна із телефону це пройти, можна з комп'ютера. Зайдіть в менеджер паролів і подивіться, скільки однакових паролів, а скільки, власно кажучи, може навіть зламаних чи простих. І більшість людей переконалася, що насправді вони мало того, що використовують прості паролі, в когось взагалі могли бути взламані. А більше того, я би ще сказав би, що більшість нас, наприклад, коли заходить на сайт, їм сайт пропонує зберегти пароль, ми всі, звісно, натискаємо «зберегти», щоб полегшити наше улюблене життя. Насправді ми маємо зазначити, що все, що в інтернеті, воно не лише наше, а, наприклад, якщо ми користуємося Гуглом, це ще й належить корпорації Google. А так само з соціальними мережами. Ні в якому разі не можна якусь таку дуже особисту приватну інформацію використовувати в переписці навіть з найближчими людьми, тому що ми ніколи не знаємо, по-перше, хто з нами переписується з тієї сторони, чи взламали людину, чи ні. А ми не знаємо, як будемо спілкуватися через 10 років з людиною. Тобто, я би ще зазначив, що, власне кажучи, там дуже багато є загроз, але одне з найголовніших, навіть я би сказав би, стільки не інформаційна гігієна, скільки розуміння того, що будь-яка інформація, вона може витекти, і потрібно взагалі майже будь-де в соціальних мережах ставити подвійну аутентифікацію, тому що нас завжди можуть зламати. Якщо не зламають, чим менше ми там маємо, тим менше ми можемо, в принципі, втратити.
А ви особисто, а ви на кожне таке, ну, скажімо, джерело ставите різні паролі? Ось як ви користуєтесь в житті, скажімо, елементами цифрової безпеки?
Дякую вам за запитання. Ну, я зізнаюся чесно, допоки я не став викладати цифрову гігієну,
Я про це не знав, <laughs> не думав.
я інколи про це замислювався, але дуже-дуже рідко. І я потім проводив опитування, ми всі, повторюся, сприймаємо це як щось базове.
А потім, що я зробив? Ну, по-перше, соціальні мережі всюди подвійну аутентифікацію. А пошту, паролі від банків, головних сайтів, все позмінював. Єдине що, якщо, наприклад, є якісь сайти, де немає прив'язки до банківського рахунку, тобто, наприклад, всі онлайн-магазини, відразу я зазначу, подивіться, чи надійний там пароль. Тому що якщо взламають отак, то потім буде доступ до вашої картки з дуже неочікуваної сторони. Тому я би сказав так, що я до тих сайтів, які я вважаю якимись не дуже важливими, по-перше, я можу погодитися, хай браузер зберігає пароль, загубиться, я на тому сайті, умовно, один-два рази за місяць, якщо буває, то можна це зберегти. Всі головні сайти, бажано мати унікальний пароль, бажано мати складний пароль. І щодо складних паролів, ну, декілька є варіантів. Є варіант лайфхак, це писати кирилицею якесь слово, але при цьому дивитися на англомовну розкладку.
Угу.
Тобто, умовно, здавалося б, ті самі прості слова, ну, звісно, не брати своє ім'я чи ім'я близької людини, а щось більш складне. Ну, або декілька англомовних слів. Але я більше раджу все ж таки перший підхід.
Угу. А, пане Михайло, основні джерела небезпеки?
Дякую за запитання. Дивіться, основні джерела небезпеки, по-перше, це, власно кажучи, вже соціальні мережі. Тобто раніше я казав базово пошта, але все більше і більше людей сприймає інформацію з соціальних мереж. Навіть от зараз ми за новинами йдемо навіть не в Google, тим паче не в кіоск якийсь, а ми йдемо в Telegram, відкриваємо, наприклад, Суспільне Вінниця і там дивимося.
Ну, 74% населення України користуються саме новинами з Телеграму. Ну, це дані соцопитувань.
Так. Так, тобто, відповідно, ми користуємося соціальними мережами, і там є і частинка інформаційної гігієни, тобто ми офіційну інформацію беремо лише з верифікованих каналів. Тобто ми не ведемося на деякі канали, я не буду робити їм рекламу безкоштовно, але я думаю, всі і так розуміють, дуже хайпові канали, особливо під час повномасштабного вторгнення. Крім того, дуже частими стали моменти, коли когось з наших знайомих зламують, потім нам приходить: проголосуйте за мене, за мою дитину на якомусь конкурсі. Ні в якому разі не переходьте за такими посиланнями. Якщо ви отримали таке від людини, людина вам важлива, ви не хочете якось портити з людиною відносини, наберіть людину. Знаєте, ніколи не заважає, знову ж таки, поговорити з людиною, ми і так найчастіше просто переписуємося. Ну, пошта на другому місці, на третьому місці, я би сказав, безпеку, безпечний інтернет-серфінг. Тобто, все ж таки, коли ми бачимо якісь сайти незахищені, тобто без протоколу з'єднання HTTPS, без останньої літери S, а без замочку, якщо вже так казати візуально по-простесенькому, то відповідно на таких сайтах ніяку особисту інформацію не раджу вводити.
Угу. Угу. А на думку Мінцифри, важливо вміти відрізняти фішингові листи від справжніх. Ну, я нагадаю, що фішинг – це спроба оманливим шляхом отримати особисту інформацію користувачів в інтернеті. Як правило, це підроблені електронні листи, оголошення або сайти. А ось як відрізнити, скажімо, фішингові листи від справжніх, на що звернути увагу?
Так. Дякую за запитання. До речі, навіть в Google технологіях є тести по розпізнанню фішингу. Зроблю таку безкоштовну рекламу, на парах ми це проходимо, вони інтерактивні. Що хотів би зазначити? Ну, по-перше, так само, як ми під час нашого життя очікуємо на дзвінки лише знайомих нам людей. Ну, або там, де ми залишали свій номер телефону для зв'язку. А відповідно, якщо ми отримуємо якийсь лист з бізнес-пропозицією, ну, завжди потрібно замислитися, чому людина з нами вирішила поділитися грошами. А можна згадати ті самі нігерійські листи про те, що помер дідусь, бабуся, дядько, тітка і залишили нам $1 мільйон. Ну, так не буває в справжньому житті.
Ну, можливо, буває, але <laughs> це листів не стосується.
Але не з нами. Так от, відповідно, якщо дивитися на інші речі, якщо ми отримуємо якийсь файл на пошті, треба не ленитися, треба його або безпечно відкрити в онлайні, ну тобто як вордівські PDF-файли, це можна відкрити, або якщо це якийсь файл, який потрібно завантажити, щоб відкрити, якийсь архів, наприклад, знову ж таки, не лінимося, дзвонимо, дізнаємося, що там нас може очікувати від людини.
Угу.
А з посиланнями я пропоную всім, у кого є можливість це перевірити на пошті, наводити на будь-яке посилання, яке у вас є на пошті, і дивитися в лівий нижній куточок. Якщо там посилання стає дуже-дуже дивним, тобто сайт відрізняється від того, який ви знаєте, а ви ж можете в паралельній вкладці відкрити справжній сайт. Наприклад, якщо це розсилка від Guardian чи Times, то нам нічого не заважає в сусідній вкладці відкрити Times чи Guardian в офіційний сайт і подивитися, якщо там буде правопис відрізнятися, ну нам не треба переходити за таким посиланням.
Угу.
Якщо ми захочемо відписатися від новин, я раджу зайти на офіційний сайт, зайти в свій кабінет і там відписатися від розсилки.
Угу. А стосовно цифрової гігієни та кібербезпеки, знову-таки, це одне і те саме?
Дякую за запитання. Ну, дивіться, я би тут ще додав би третю дефініцію: інформаційна гігієна або інформаційна безпека.
Угу.
Інформаційна гігієна або інформаційна безпека, вона в першу чергу стосується нашої безпеки від інформаційних джерел загрози. Тобто, умовно кажучи, від тієї небажаної інформації. Можливо, ми ще пізніше про це поговоримо. Тут хотів би наголосити, кібербезпека – це більше про технічну сторону.
Угу.
Тобто кібербезпека – це більше про людей, які вміють програмувати. А цифрова гігієна – це про будь-якого з нас. Просто ми постійно забуваємо, що ми несемо відповідальність як за себе, так і, власно кажучи, за нашу компанію чи навіть країну. Тобто, так.
Ну, і проста порада ось саме цифрової гігієни, напевно, не викладайте занадто багато власної інформації про себе в соцмережах. Ну, це така дуже-дуже, скажімо, проста порада.
Я би сказав би так, що взагалі, от щодо соціальних мереж, я не можу зараз навести статистику, скільки людей в 17-му році до заборони ВК і однокласників там було з представників наших громадян. Проте, знову ж таки, ми повинні розуміти, що ми ніколи не знаємо, як вивернеться курс поведінки соціальних мереж їх власників. Тобто навіть той же самий Twitter, зараз X. Ну, нічого не хочеться негативно казати про Маска, але позитивного за останні декілька років теж сказати нічого. Тому ми завжди маємо зрозуміти, одна річ те, що ми, власно кажучи, от наша довіра до соціальної мережі, вона не має бути всеохоплюючою, особливо, якщо ми займаємо якусь керівну посаду. Тобто, якщо там відразу зазначено, хто наші брати, сестри, доньки, сини, батьки, то, відповідно, вибачте, ми ставимо їх теж під загрозу, якщо ми самі будемо мішенями.
А ще один момент. Не так багато часу залишається, буквально 5 хвилин. Що таке ІПСО? Ось проста розшифровка: інформаційно-психологічна операція. Значення, якщо максимально спростити, полягає в тому, що вплинути на настрій групу в суспільстві. До елементів ІПСО відносять дезінформацію, пропаганду, перебільшення певної інформації, применшення іншої, диверсії в тилу, кібератаки. А ІПСО як загроза цифровій гігієні.
Ну, дякую за запитання. Я тут хотів би зазначити, що ІПСО дуже-дуже широке визначення, і ви навели теж декілька характерних ознак. Тут я хотів би підійти з доволі таки неочікуваної сторони.
Дивіться, зараз ми, особливо в соціальних мережах, месенджерах, дуже багато бачимо критики в сторону влади, в сторону певних людей. Але я, ну, скажімо так, по-перше, я би хотів би, щоб ніхто з нас не вступав там в полеміку, не обмінювався, не палив ніяку особисту інформацію. А дуже багато з таких людей – це не якісь люди, що не погоджуються серед наших громадян, свідомих з тих чи інших обставин, з діями влади. Це можуть бути спокійно боти. І як це визначити?
Давайте нагадаємо, що таке бот для людей, які, можливо, не всі знають.
Так. А вже ж.
Це більше такі молодіжної, скажімо, до молодіжної аудиторії.
Так. Дивіться, бот – це штучно створений аккаунт, за яким не стоїть справжня людина. Тобто, умовно, ботоферми – це спосіб такого відтворення таких от елементів, які існують просто для того, щоб засоряти певний інформаційний простір.
Впливати на думку, скажімо, з тої чи іншої ситуації.
Впливати на думку. Так. Так, дякую. І, власне кажучи, зараз ми бачимо, як дуже багато людей, чиї аккаунти там створені день тому, 3 дні тому, тиждень, максимум місяць тому, постійно публікують під кожною новиною один та самий текст, інколи він може навіть бути неправильно перекладений, тобто автоматичний переклад від Google чи від Яндексу, якщо ми кажемо про наших російських ворогів.
Угу.
Тобто ми маємо не вестися на такі провокації. Будь-яку інформацію, робити факт-чекінг, намагатися читати, перевіряти, так.
Перевіряти. Я просто перекладу.
Просто інколи таке, знаєте, мова теж засоряється такими термінами науковими. Відповідно, перевіряти інформацію, читати іноземні офіційні джерела також. Тобто, якщо нам кажуть, от там Guardian написала критику владі, а перевірте, хай люди, які в це повірили, перейдуть не за посиланням, що надають люди, підкреслюю, а самі зайдуть на Guardian, введуть там подібний текст, якщо не знайдуть, ну, бажано, звісно, англійську мову шукати, якщо не знайдуть, то, відповідно, це просто був розвод.
Угу. Угу.
То це був спосіб за допомогою авторитету вплинути на думку.
Тобто називають авторитетні джерела інформації зазвичай.
Інколи так, але найчастіше, розуміючи те, що людям просто потрібно, знаєте, люди зараз вже морально втомлені, потрібно більше бити по якимось таким, знаєте, больовим точкам. Тобто, наприклад, вийшла гра Stalker 2. Я думаю, що більшість людей чула хоча б один раз, і частина від продажів піде на ЗСУ.
А що пишуть боти? Що пишуть люди ІПСО? Відповідно, ні, розробники вкладають гроші в бусифікацію, що там людей будуть.
Вони придбали машини для Збройних сил України, бусики, такі темно-синього кольору, я бачила, там, здається, «Сталкер» і написано на бусах.
Так. Так. Так, але, розумієте, автомобілі для Збройних сил України дуже потрібні в точках біля, ну, власне кажучи, розмежування бойових точок.
Для фронту були придбані так автомобілі, так.
Для фронту, так, так. А ІПСО це виставляє як те, що в ці буси будуть вилавлювати українців і забирати в ТЦК. Тобто, розумієте, ІПСО будь-яку інформацію буде намагатися викривити.
Тобто є основа інформації, її просто переробляють і перекручують на зовсім іншу, які висновки ти можеш зробити.
Перекручують. Так. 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 Беруть, наприклад, не все інтерв'ю когось Зеленського чи когось ще з політиків, вирізають потрібну частину, якось замінюють слова, підлаштовують.
Частину.
Ну, знаєте, зараз стільки відео та аудіоредакторів.
Ну і ті ж ми вже голос можна підробити.
І голос можна.
Який там текст? Вже про текст навіть мова не йде. Про голос, про зовнішність, коли з тобою розмовляє інша абсолютно неіснуюча людина.
Так, так. Так. Так, тому я дуже би радив би читати лише перевірену, верифіковану інформацію. Тобто, знову ж таки, я вже наводив і Суспільне Вінниця. Інші канали верифіковані. Синя плашка, якщо ми згадуємо якийсь там Твіттер чи Фейсбук, інший, ну, Телеграм той самий. Тобто, власне кажучи, офіційні джерела інформації. Не скатуватися в якісь дуже мутні пабліки, там нічого путнього нас не чекає.
На жаль, час нашого ефіру завершено. Дуже така цікава тема. Дуже багато взагалі можна про це говорити, але, на жаль, ми обмежені часом. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про цифрову гігієну для сучасного українця. Наскільки важливо знати якісь основи про кібербезпеку, знати цифрову гігієну, знову такі основи. Нагадаю, що сьогодні нашим гостем був Михайло Дубель, це доктор філософії з міжнародних економічних відносин, старший викладач кафедри політології та державного управління Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.